Це буде дуже добре. Або ж в англійській мові є такий вислів: «А, що я буду робити?» Всім привіт! Ви на каналі Неспокій. Іноді в житті бувають моменти, коли здається, все, це катастрофа.
Пропало все.
І тоді ми впадаємо у стан тотального смутку, розчарування і безнадії. Не буду розглядати, які саме це можуть бути моменти, думаю, кожен з власного досвіду може їх назвати, і у кожного вони будуть різні. Але навіть якщо вони й у минулому, що значить, що нам вдалося якось з ними впоратись, це не означає, що вони більше не можуть повторитися колись у майбутньому. Особливо цей страх чогось фатального, драматичного можна спостерігати в нашому суспільстві в теперішній час війни. Цей висновок можу зробити як з власних спостережень, так і з безпосереднього спілкування з людьми, які цей стан переживають вже впродовж тривалого часу. Цей рік війни дозволив нам побачити стільки жорстокості, стільки болю і смутку, стільки, стільки жахливих речей, скільки ми, можливо, не бачили впродовж усього свого попереднього життя. І, на жаль, це все принесли на нашу землю наші сусіди, як влучно висловився президент.
Абсолютно позбавлена розуму держава.
І тривалість цих жахіть досі провокує у багатьох навіть психічні розлади, пов'язані зі страхом, невизначеністю, неспокоєм. Особливу увагу хотів би звернути на страх перед невідомим. Також страх за тих, хто на передній лінії фронту чи на тилових позиціях дає відсіч ворогу. В цей час навіть на віддалених від фронту територіях не можна бути абсолютно спокійним, оскільки ворожа зброя може дістати практично будь-де. Хоча страх є природнім емоційним процесом, який в умовах реальної небезпеки здатен стати тим мобілізуючим фактором і запобігти негативним наслідкам, цей процес має здатність виходити з-під контролю і перетворитися на перманентний стан не перед явною, а уявною небезпекою, що особливо актуально в контексті теперішніх подій. Тривога, яка виникає іноді з неусвідомлених причин, здатна сприяти не стільки запобігливості перед можливими негативними наслідками, а зрештою значно зіпсувати якість життя, приводячи до безпорадності, неврозів чи навіть фізіологічних порушень. І це доведений факт, який можна перевірити навіть у Вікіпедії. Тож, очевидно, тепер я мав би перейти до якогось набору рішень, як впоратися з цими страхами і тривожністю в теперішній непростий час. І та єдина і найбільша у цей час мета кожного українця – перемога – в даному контексті є неоднозначним мотиваційним розв'язком. З одного боку, це бажання, яке стимулює до консолідації зусиль, всебічного сприяння державі і війську, додає сил рухатись далі і будувати плани на майбутнє. З іншого боку, тебе атакують інформаційні приводи, які часом дуже розчаровують. З іншого боку, багато смерті і небезпек, зради, продажництва, брак віри і довіри. І виникає питання, що ж буде далі, як воно буде і коли щось відбудеться. І знову страх, тривога, невизначеність. І тут хочеться звернути увагу на тому, що ми маємо тут і зараз, кожен і кожна у цей момент. Не втрачаючи віри у позитивне вирішення подій у майбутньому, так важливо ставити собі цілі на часові проміжки не такої віддаленої перспективи. Як часто люблять говорити всілякі мотиватори і коучі, Шлях довжиною в 1000 кілометрів починається з одного маленького кроку і складається з багатьох інших послідовних кроків до цілі. І концентруватися на цьому одному кроці – це теж зусилля, але якщо їх зосереджувати на теперішньому, реальному, даному часі, проходити цей шлях буде значно легше. Як казав пан Роман,
Помаленько, не все зразу.
або ж в англійській мові є такий вислів «take it one day at a time», що можна перекласти як ладнати з ситуаціями в міру того, як вони з'являються. Не планувати надміру, не хвилюватися про те, що станеться в майбутньому, особливо якщо воно може і не статися. Біди трапляються, на жаль, іноді їх неможливо передбачити. Але навіть в найгірші моменти, якщо ти можеш щось зробити, щоб виправити їх, зроби це. Нам тривожно за наших близьких, які зараз, можливо, в небезпеці, а ми в цих своїх обставинах нічого зробити для них не можемо. То яка їм користь з нашої тривожності? Або ж ми схильні компонувати найгірші сценарії майбутнього, хоча не можемо сказати, що відбудеться навіть наступної хвилини. Ми хочемо, щоб наші плани і задуми завжди реалізовувалися. Але не завжди зважаємо на те, що є речі, які від нас не залежать. Take it one day at a time. Відповідь, мабуть, на більшість негативних ситуацій, з якими доводиться ладнати. Тому що є події, які ми вже не можемо змінити, є ті, про які ми ще не знаємо і тому ще не можемо змінити, а є ті, які відбуваються з нами зараз, і наше завдання дати собі з ними раду. І це в наших силах, допоки ми відчуваємо, що завтра буде інакше, якщо ми зможемо змінити сьогодні. Зменшувати очікування до масштабів конкретного дня. Якщо я впораюсь із запланованим на сьогодні до вечора, це буде дуже добре. Якщо до обіду, це взагалі супер. І навіть якщо щось піде не за планом, виникнуть якісь неприємності, це не стане нам на заваді, це лише поставить нову короткотермінову ціль владнати ці перешкоди і рухатись далі. Тому який сенс лякати, мучити себе тим, що імовірно може статися? Мучити себе марними страхами перед уявними небезпеками, на які ми не маємо жодного впливу.
Stop worrying.
Життя досить коротке, щоб витрачати своє здоров'я на очікування чогось несподіваного і страшного. Коли воно станеться, воно станеться. Але що дійсно важить, це теперішнє. Festina lente, каже нам відомий латинський афоризм. Поспішай повільно, живи, радій тим, що маєш зараз, тому що завтра цього може і не бути. Якщо під кінець дня ніхто не помер, ніхто не отримав травму і заплановані справи вдалося вирішити, це вже заслуговує на те, щоб цей день вважався вдалим днем. Коли герой Мета Деймона з фільму «Марсіанин», сподіваюсь, ви бачили цей фільм, залишився сам на Марсі з обмеженими ресурсами, він якось не надто, він взагалі не марнував свій час на гризоти: «А, що я буду робити? Я скоро помру». Натомість він поставив собі мету, щоб навіть в цих незвичайних, нетипових умовах вижити і день за днем докладав зусиль, щоб досягти цієї мети.
За цих жахливих обставин у мене є один вихід. Наука витягне мене із цього лайна.
І навіть коли через марсіанську погоду в один момент його найбільшу працю, цю його теплицю з картоплею було зруйновано, він якось не впав у зневіру, а продовжував шукати шляхи для того, щоб йти далі. І так, тепер йому потрібно було пристосовуватися до ще жорсткіших умов, але в підсумку він не опустив руки, у нього все вийшло, він вижив і ще й повернувся на землю. Так само і багатьом з нас не зле іноді було б нагадувати собі: чувак, дивись, так, небезпека близько, смерть також поруч, але поки ти і твої близькі живі, все не так вже й погано. Ми живемо в цей момент, а потім...
І потім помрем.
Словом, я не знаю, наскільки мотиваційним у мене вдалося це відео, я не збирався його робити мотиваційним, але сподіваюся, якісь корисні моменти хтось для себе звідси взяв. Також буду вдячний за лайк, коментар під цим відео і підписку на канал. Наразі дякую за увагу, плекайте свій неспокій і приходьте ще.